Дуже цікаво зрозуміти от взагалі законодавчу ініціативу, яку подав прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль, проєкт державного бюджету, внесено до Верховної Ради цей проєкт. Там дуже багато всього, про що ну, хороше б, щоб були люди обізнані. Давайте почнемо з головного.
Доходи десь приблизно 2,1 трильйона, видатки 3,6.
6.
Так. Різниця 1,6 трильйона гривень, які Україна має десь знайти. Запозичити, випросити, виходити.
Коли ми говоримо десь знайти, це тільки про наших міжнародних партнерів. Чи
Так, це тільки про наших міжнародних партнерів. Так. Десь знайти, це означає програма Ukrainian Facility, це означає низькі покльони Міжнародному валютному фонду, це означає очікування рішення американського парламенту, потім подальший підпис нового президента Сполучених Штатів Америки на закон про бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний рік. Тобто це перше, що треба знати, ми знову сидимо в величезному дефіциті, в шаленому дефіциті. При цьому треба розуміти, що відносно, якщо ми беремо курс долара, то от в 2023 році ми запозичили 42 мільярди доларів, в цьому році маємо натягнутися на 37, наступний рік хіба десь 34. Вийде?
по низхідній, та виходить.
Так, по низхідній виходить.
І долар 45.
Ми ж з вами розуміємо, що курс гривні він же ж просідає, а так як сума обсягу запозичень розрахована в 1,6 трильйона, то от грубо десь от вона так і виходить. Тобто фізично ми зменшуємо загальний обсяг запозичень не тому, що ми скорочуємо наші бажання, а тому що скорочуються можливості наших партнерів це фінансувати. Треба чітко це розуміти. Наслідок. Ще то, що треба знати про бюджет, на наступний рік іде тотальне скорочення соціальних видатків. Тобто, ви вже сказали про замороження соціальних стандартів, тобто не буде змінною ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. То, що уряд написав, що середня заробітна платня має там вирости на 4 тисячі гривень, ну це такі дуже оптимістичні очікування, тому що ми розуміємо, що без серйозного підґрунтя у вигляді росту мінімальної заробітної платні, на яке впливає держава, бізнес, як правило, не дуже сильно спішить піднімати заробітні платні своїм працівникам.
Коли ми з вами говоримо про соціальні видатки, загальний обсяг грошей на соціальну підтримку порівняно з 2024 роком скорочується на 70 мільярдів гривень. Тобто в 2024 році на соціальну підтримку населення було виділено 470 мільярдів, на наступний рік планується 400, грубо, трошечки більше 400.
Оці 70 мільярдів в державному контексті і от в осяжному розумінні, що вони? От, як це вплине на людей?
Ну, якісь програми не будуть профінансовані, якісь програми не будуть проіндексовані, якісь речі не будуть взагалі згадуватись. Ну, тобто треба розуміти, що це вирішує уряд.
Якісь це вирішує уряд.
Та, це, ну, знову ж таки, уряд пропонує, а Верховна Рада затверджує. Верховна Рада затверджує перелік видатків. Ну, тобто ви маєте розуміти наступне. В державному бюджеті може бути величезна кількість бюджетних програм. Але їх фактичне фінансування дуже сильно залежить від реального надходження коштів. Тобто, красиві слова ви ж на хліб у вигляді масла ж не намажете, правда?
На жаль.
На жаль. Тому, коли у вас немає фінансування, то у вас немає і виконання тої чи іншої бюджетної програми.
Були б ситі.
Охорона здоров'я менше на наступний рік, ніж в цьому році, десь на мільярдів 25. Освіта менше. Ну, тобто, коли ми з вами дивимося на наступний рік на бюджет, це бюджет замороження соціальних, всіх абсолютно соціальних виплат і стандартів. Це правда. Єдине, що Шмигаль пообіцяв, що буде проіндексовано пенсії пенсіонерам в межах чинного законодавства, але ми маємо розуміти, що ця індексація теж буде достатньо серйозно залежати від джерела коштів, які будуть фінансувати цю індексацію. Є надія, що уряд джерела знайде. На наступний рік планується здійснити запозичення на внутрішньому ринку з облігацій внутрішньої державної позики більше, ніж півтрильйона грошей. Запозичити. А виділити гроші на погашення і виплату відсотків по раніше отриманих позиках теж десь порядку півтрильйона. Тобто чисте нетто плюс 17 мільярдів всього лиш. З тих півтрильйона, що ми маємо запозичити. Ми ж понабиралися величезної кількості облігацій внутрішньої державної позики. Ми ж фінансуємо за рахунок ОВДП 22, 23, 24 рік. То, що ми понабирали в людей, понабирали в банків, Це ж треба віддавати з відсотками. Ну, тобто, це треба також абсолютно тверезо дивитися на ті речі. Тобто, з моєї точки зору, це є один з найгірших бюджетів з точки зору перспектив.
Його виконання.
Та, за останні роки, і тут треба розуміти, що це не тому, що уряд поганий,
Це тому, що варіантів нема?
тому що варіантів нема. Ну, тому що
Тобто на цьому фоні це найбільш оптимальна конфігурація.
це найбільш оптимальна конфігурація, і ще раз повторюю, в тій найбільш оптимальній конфігурації 1,6 трильйона запозичень.
Угу.
І в тій найбільш оптимальній... Ну, дивіться, чого скорочуються соціальні видатки? Коли у вас в 2023 році 42 мільярди доларів отримано від партнерів, в 2024 році 37 мільярдів, а на наступний рік 34 і не проглядається десь мільярдів 12, то з чого ви будете фінансувати соціальні видатки?
4.
Ну, не приведи Господи уряду стати в дилемі, дати гроші на зброю або дати гроші пенсіонеру. Ну, ми розуміємо, як це виглядає.
Ну, абсолютно. Угу.
Тому економічний стан країни є надзвичайно важкий. Ті ідеї, ну, ми зараз з вами поговорили про соціальний блок, але там є 2,1 мільярд, 2,1 трильйона тих, що треба зібрати на безпеку оборону. А хочу нагадати, що той законопроект, який був поданий, ресурсний законопроект, який мав би дати 120 мільярдів по року, по результату всіх обговорень там лишилося 30, і тих 30 не набрало в першому читанні голосів.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент під тих 2,1, 2,2 трильйона, що треба на безпеку оборони на наступний рік, ще немає ресурсної бази. Ну, тобто ми зараз з вами говорили, що немає ресурсної бази на соціалку, а треба чітко розуміти, що немає ресурсної бази на безпеку оборону. Ну, треба пам'ятати. І, по-моєму, я не знаю, я вже про це говорю весь рік, ще з початку з минулого року. Слава Богу, от пан Шмигаль в своєму там виступі вимушений був повторити приблизні цифри. Кожен мобілізований обходиться в 1 200 000, 1 250 000 бюджету. Хлопці, якщо ми з вами мобілізуємо людей, ми автоматично збільшуємо на кількість мобілізованих, помножених на річне їх утримання, видатки державного бюджету. Ну, не буває цуда. Ну, тобто, якщо ви берете людей, ви маєте їм платити. Ви не можете взяти людей і сказати, воюйте безкоштовно. Так воно не працює. Ще один момент. Ми з вами маємо чітко розуміти, що видатки на безпеку оборону – це тільки одна частина того, що потрібно воякам. У нас величезна купа озброєнь, боєприпасів надходить по програмі воєнно-технічної допомоги. Від тих самих американців, від європейців. Тобто це то, на що ми грошей зараз не витрачаємо. Теоретично введення війни передбачало би і витрачання коштів на безпеку, на, власне, на ресурсну частинку. Ті самі F-16, вони коштують великих грошей, слухайте. Ми щось говорили про те, скільки Україна заплатила за ті F-16, що ми отримали? Ні. Нам це надали. Де грантово, де в лізинг, де подарували. Ну тут не суть в тому. Але під цей гаджет, вибачте, це реально гаджет, треба ж озброєння, треба... Ну, він, по суті, є носієм. Для того, щоб він був ефективним в повітрі,
Комплексне обслуговування потрібно.
так, і треба комплексне обслуговування. Воно ж не безкоштовне, слухайте. Воно ж гроші коштує. Тому, коли ми оце про все говоримо, я завжди люблю згадувати вислів відомого французького імператора Наполеона, який сказав, що війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Вибачте. От ми зараз з вами реально стикнулися з ситуацією, коли війна – це реально гроші. А їх нема. І попри всій величезній повазі до Верховної Ради, вони нічого не роблять для того, щоб... Ну, дискусії в фінансовому комітеті і красиві приписи в телеграм-каналі пана Железняка не міняють нічого по суті. Ну, тобто, по великому рахунку, ці всі розмови не реалізуються в якусь, ну, реальну перезагрузку митниці, чи в якусь там реальну боротьбу з тіньовим сектором, чи в збільшення доходів від тих сфер діяльності, які на сьогоднішній момент ті доходи не платять. Ми щось чуємо з вами про економічне бронювання? Ні, нічого не чуємо. Цей законопроект був десь у Верховній Раді? Ні, не був. Ну то що реально зробила Верховна Рада, щоб збільшити доходи державного бюджету, от ті, що зараз кричать, ну реально, а нічого.
Так якщо вони так само це бачать, як і ви, пане Олеже, то чому?
Та я думаю, що вони бачать це більше, тому що, ну, принаймні, я користуюся тою інформацією, що в відкритому доступі. Я абсолютно впевнений, що в межах права на отримання державної таємниці вони мають набагато більш комплексну інформацію, яка, на мій погляд, є набагато більш важкою.
У них ДСК є.
І що? Піднімалося питання про збільшення, знову ж, як в минулому році, в зв'язку з критичною ситуацією, податку на доходи банківських установ до 50%.
А чому, до слова, от воно забуксувало?
Ну, формально це було пояснено, що позиція Міжнародного валютного фонду полягає в тому, що цього робити не можна. Тому що з їх точки зору це може порушити фінансову стабільність банківської системи України. Але коли ми з вами подивимося на реальні доходи, що отримують банківські установи сьогодні, якщо ми з вами зрозуміємо, що з тих більше ніж півтрильйона запозичень, які будуть потрібні на наступний рік для того, щоб погасити раніше взяті позики через облігації внутрішньої державної позики, левина доля піде на банківські установи.
В тому то і річ. Угу.
Ну, тобто, хто сьогоднішній момент є найбільшим тримачем ОВДП? Національний банк і банки. Ну, ми це розуміємо чи ні? Розуміємо. Тобто держава запозичує, використовує, потім збирає податки, віддає банкам з відсотками. При цьому банки замість того, щоб займатися своєю статутною діяльністю, тобто фінансувати і кредитувати реальний сектор економіки, вони вкладають гроші, ну, я розумію, це кров з носа, це потрібна річ, але вони на сьогоднішній момент мінімально ризикують, тому що ми розуміємо з вами, що купівля ОВДП набагато менш ризикова справа, аніж там вкладати гроші в бізнес.
Ну, правда, да. Угу.
Ну, тобто, от в тій ситуації, яка сьогодні є, на мій погляд, ну, ми чекаємо принципових рішень, і я розумію, що вони будуть складні, але поки ми не бачимо жодних якихось серйозних рухів з приводу того, щоб змінити оцю парадигму і отримати хоч якісь додаткові надходження до державного бюджету.
Слухайте, от з приводу додаткових надходжень, пане Олеже, ці податкові ініціативи від наших владоможців, вони вирішують питання?
А там нічого не лишилося. Всі податкові ініціативи, я ж кажу, вони коли входили з податковими ініціативами, там 30% на ювелірку, 15% на першу реєстрацію автомобілів, там була ідея податку на додану вартість збільшення, була ідея там 5% на всі операції з нерухомістю.
23-25 навіть.
Тобто там було купа податкових ініціатив, з яких лишилося тільки збільшення воєнного збору на нас з вами як фізичних осіб з 1 до з 1,5 до 2, до 5%.
До 5% там.
Так.
Угу.
І що? Тобто з 125 мільярдів, що мало бути зібрано в додаткових грошей в державний бюджет, лишилося 30. Воно прийшло в Верховну Раду на перше читання і не отримало голосів. І що? І нічого. Повторне друге читання, повторне перше читання. І що? І нічого. А Міністерство фінансів в проект бюджету вже заклало гроші від ресурсного законопроекту, який мав би бути проголосований. Вони ж, коли розраховували доходи бюджету, вони ж вже оті майбутні податки передбачили. До речі, ми ж ну, по акцизам на пальне ми ж побачили результат, а тютюн і алкоголь ж поки висить. Ну, тобто, <laughs> Ну, вони ж самі ж не, ті гроші не знайдуться, їх же ж треба десь заробляти.